Темою сьогоднішнього нашого уроку є якісні реакції. І тут би я пояснила цю тему на прикладі вірусних інфекцій. Так, майже кожного року ми хворіємо з вами на ГРВІ, а їх налічується понад 200 видів. І ось тут виникає питання, чому називаються вони однаково, а видів таких захворювань налічується аж 200 видів. Адже ці інфекції, респіраторні вірусні інфекції, вони уражають саме дихальні шляхи, але існує понад 200 видів різноманітних вірусів, які викликають це захворювання. Так, коронавірус, який уже кілька років турбує нашу планету, таких вірусів і різновидів їх існує аж 13 штук. І от для того, щоб призначити якесь певне лікування, в першу чергу нам потрібно провести дослідження і з'ясувати, а який саме з цих вірусів викликає наше захворювання. Адже лікування залежить саме від того виду вірусів, який спричинив наше захворювання. А тепер перейдемо саме до хімії. Якісні реакції та їх використання досліджує саме аналітична хімія. Це наука, яка вивчає методи визначення якісного і кількісного складу речовин. Знання про якісний аналіз і вміння практично його застосовувати дають змогу виявити, які хімічні елементи, йони чи молекули входять до складу досліджуваної речовини. І тут давайте з вами пригадаємо, що всі речовини мають два види складу. Це якісний склад і кількісний склад. Що значить якісний склад? Це які атоми входять до складу речовини. А також, так як ми вже з вами учні 9 класу, ми ще знаємо, що речовини можуть складатися не з окремих атомів, а саме іонів. Тому також якісним складом є, які іони входять до складу речовини. Також кількісний склад, скільки атомів чи іонів входить до складу речовини. Давайте це ми розберемося на прикладі сульфатної кислоти. Пам'ятаємо, що сульфатна кислота, формула її H2SO4. І пригадаємо саме якісний склад, назвемо, які атоми входять до складу цієї речовини, а це саме гідроген, сульфур та оксиген. А кількісний склад в якій кількості? 2 атоми гідрогену, 1 атом сульфуру, 4 атоми оксигену. Але ми знаємо, що ця речовина є електролітом, тому у водних розчинах вона буде розпадатись з утворенням катіонів гідрогену та аніонів, сульфат аніонів в даному випадку. Ось це буде якісний склад, які з цих частинок входять до складу цієї речовини. А ось це буде кількісний склад, в якій кількості ці частинки входять до складу сульфатної кислоти.
Отже, якщо речовина у нас є електролітом, то речовини, які до них належать, здебільшого містять у своєму складі. І перша група таких речовин, які ми розглянемо, це речовини, що містять катіони гідрогену і аніони кислотних залишків. А такими сполуками є кислоти, які мають загальну формулу HX кислотний залишок. Друга група речовин. Вони складаються із катіонів металічних елементів і гідроксид йонів. Такими речовинами є саме основи. І третя група речовин складається із катіонів металічних елементів і аніонів кислотного залишку. І властиве це саме для солей. Якщо ми звернемо увагу на кислоти, то в загальній формулі у них у всіх є атоми гідрогену на першому місці. Це є спільна ознака саме кислот. Подібно основи так само мають у своєму складі гідроксогрупу. І це нам дає можливість зробити певне припущення, що всі кислоти будуть мати спільні якісні реакції, тобто такі реакції, за допомогою яких можна визначити саме кислоти. А основи за рахунок наявності в усі гідроксогрупи також матимуть свої спільні якісні реакції, за допомогою яких можна визначити саме основи. Давайте далі розбиратись.